Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом слива з ликером Амаретто. Фантастичний смак, так можна характеризувати нашу сливу. Вона гарно підійде до морозива або фруктового салату як один із її компонентів. Отже, на 2 літра води нам потрібно 1 кг цукру, сік та цедра одного лимона, 1 чайна ложка лимонної кислоти, 1 пакетик ванільного цукру, 60 мл ликеру. Зі слив видаляємо кісточки. В кастрюлю додаємо 2 літра води, 1 кг цукру, 1 пакетик ванільного цукру. Натираємо цедру лимона, додаємо сік лимона. А також додаємо 1 чайну ложку лимонної кислоти та 60 мл лікеру Амаретто. Даємо закипіти. Занурюємо сливи в сироп та даємо їм закипіти. Як тільки закипить, зразу фасуємо в гарячі стерильні банки, прикриваємо стерильними кришками та закатуємо. Дорогі друзі, обов'язково приготуйте таку неперевершену сливу з лікером. Буде чим дивувати друзів. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей. Пока-пока!